Привіт, порадь, як правильно себе вести в перших стосунках. Записуй, давай. Ти там собі, як раніше Кашпіровського, коли дивились, ставили там, чи цього там Чумака, ставили таку банку, ну, трьохлітрову з водою, і він заряджав воду. Так ти також, я тебе зараз буду заряджати інформацію. Треба у перших стосунках вести себе. Запам'ятай обов'язково і записуй. Адекватно. Адекватно. Треба вести себе адекватно. Все. На сьогодні інформації для тебе достатньо. Вимикай, лягай, відпочивай. А то буде перегруз. Максим, доброго дня. А що в твоєму розумінні адекватність у стосунках? Блядь, ти мене що, заїбати, блядь, вирішив? Що таке? Не сідати на пляшку. Це адекватність? Це адекватність. Відповів на твоє питання? Відповів. Чи що, що ти зараз від мене очікуєш? Що я тобі двадцять п'ять пунктів накидаю, що таке бути адекватним? А що, по-твоєму, ми розбирали для, до цього в сотнях відосів? В сотнях відосів про історії стосунків. Хіба не про адекватність ми кажемо? І я там кажу завжди, от такий вчинок є адекватним, а такий ось вчинок вже не є адекватним. Така поведінка є нормою, а ось така поведінка вже такою не є. Нащо ти, блядь, таке питання задаєш? Що ти, от ти коли пишеш це питання, Олександр не поп, м? Яку відповідь ти від мене очікуєш? Ну хоча б приблизно. Ой, піздець, блядь, ой, піздець, Олександр, ой, піздець. Краще б ти був, був поп, блядь, хоча б щось, хоча б там пиздів би гроші, які люди на церкву дають.